Христос посеред нас! Дорогі глядачі, у сьогоднішньому Святому Письмі прочитується Євангеліє, в якому повністю описуються події тієї ночі, коли Іуда, зрадивши Христа, прийшов у сад із воїнами та первосвященниками і книжниками і повідомив: «Кого я поцілую, це той, кого потрібно взяти під варту». І так сталося, на що Господь сказав: «Та збудеться Писання».
У цей день Православна церква вшановує пам'ять своїх святителів – Агапіта Сповідника єпископа Синацького, який жив у четвертому столітті, Флавіана, сповідника патріарха Цареградського із п'ятого століття, а також святителя Лева, єпископа Римського, який жив у середині п'ятого століття і був відомий багатьом своєю вірою, побожністю та мудрістю. Як невтомний пастир він непохитно захищав православну віру від єретиків та розкольників. А коли відступник Євтихій почав сіяти смуту у церкві своїм єретичним вченням, кращі мужі з усієї Вселенської церкви зібралися у Халкідоні на Четвертий Вселенський собор. Серед них був і мудрий святитель Лев. Пам'ятаючи заповідь Христову, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, він, ризикуючи своїм життям, у тисяча чотириста п'ятдесят другому році стримував ватажка гунів Атилу від кровопролиття та благав його не спалювати вщент столицю Римської імперії. «Атило, ти переміг весь світ, – сказав святитель, – тепер просимо тебе, переможи самого себе, не руйнуй нашого міста». За своє благочестя і успішний захист православ'я святий Лев названий Великим. Спочив у Господі єпископ Римський святитель Лев у чотириста шістдесят першому році, залишивши після себе послання до Флавіана, патріарха Цареградського, про дві природи Ісуса Христа – божественну і людську. Крім того, дійшло до нас близько ста простих, але сильних його проповідей, а також листи. І нині мощі святителя Лева спочивають у прибудові на його честь у Ватиканському соборі в Римі.
Сьогодні щиро вітаємо з Днем Ангела християн, яких ми називаємо Лев та Володимир. Много й вам літ! Возлюблені в Христі, випадковостей в житті немає, тому що кожна обставина має вищий духовний сенс, який веде до пізнання волі Божої. Такої мудрості повчає нас ігуменя Арсенія.